Всіх вітаю! Як ви вже могли здогадатися, у цьому відео буде сто днів мого виживання в Д С Т. Попередні мої виживання, а точніше одне, успіхом не закінчилось. Там я помер зовсім скоро та видалив світ. Але тут все інакше, я прожив цілих сто днів Don't Starve Together. Стимулятором такої ідеї став новий П К, на якому можна нормально це все записати, та нова обнова з парканом. Але грати я буду не сам, а з другом. Назва гри «Не голодайте разом», тому я вирішив не голодати разом. Ось такий значок мікрофона означає, що я говорю на момент запису матеріалу. А що ж себе представляє мій друг? Знайомтесь, ось це Назар. Саме так я буду називати його все проходження. У нього немає Don't Starve, тому я підігнав йому свій старий аккаунт з грою. І ще він буде також записувати деякі кадри, і я зрідка вставлятиму геймплей з його сторони. Він багато грав в Д С Т і грати вміє, принаймні не набагато гірше мене. Ну, добре, це такий собі показник, але припустимо. А ще треба вибрати персонажа на цілих вісімсот хвилин геймплею. Я думав між Віллоу, Максвеллом та Вілсоном, але обрав Вуді, а друг Вормвуда. Я обрав Вуді, бо у нього є форма лося, а так як ми з другом не те щоб сильно добре б'ємося, нам це допоможе. Та й загалом Вуді імба, і ви зрозумієте чому. Я знаю, що гуру цієї гри за сто днів повністю її проходять, але від мене і мого друга такого очікувати навіть не треба. Добре, зараз коротко про Вуді. У нього класичні характеристики та досить таки потужні здібності. Він може робити ідоли для перетворення в лося, гусака та бобра. У лося дев'яносто відсотків захисту, у гусака велика швидкість та можливість рухатись по воді, і бобер — це машина для фарму ресурсів. Вповню він перетвориться в якусь випадкову форму. Без дерева навиків ці форми не такі сильні, а з деревом досить функціональні. Добре, перший день, і я одразу знайшов загиблого загиблика, в якого був шлак, а у мене є потреба в шлакблоках, адже вони використовуються в багатьох крафтах фурнітури. Ось і перший день, тут нічого грандіозного не відбувається, і ми з Назаром просто досліджуємо карту. Я знайшов кам'яний біом та свого головного райвала – двохметрову птицю. І ввечері зробив першу у світі наукову машину, історичний момент. Зробив її для рюкзака та лопати, ну і зброї. До речі, забув розказати, у нас з Назаром удвох фулові дерева навиків, адже на обох аккаунтах я знімав відео по Д С Т. І так нафармились фулові дерева. У мене максимально вкачана гілка лося, що дуже мені допоможе. На ніч другого дня у мене вже майже стак трави. В планах на сто днів зробити нові паркани, забезпечити собі автономне виживання, саме виживання, а не існування, хочу наголосити, вбити бджолину матку та носорога. Ай, друзі мої, подивіться, що я знайшов. Зараз буде весело. До речі, я думав, українізатор на це не працює, але класно. Тут у мене немає хороших комбінацій, і я скинув п'ять, короля та шістку, і у мене є невелика претензія на стріт, але я тільтанув. Джимбо дав мені лише павуків. Потім я ще раз програв, мені дали гончих. Назар просив зайнятися ділом і досліджувати карту, тому суто з моєї поваги до нього я зав'язав з лудоманією і зробив ідол гусака, щоб продуктивно дослідити карту. І я знайшов величезну точку коней. Проблем з шестернями не буде точно. Ще я знайшов пустелю, павуків, тіньові шахи та купа всього корисного. І нарешті зустрівся з Назаром, а все для того, щоб взяти в нього їжу і руйнувати пожитки порося для своїх казанів і трошки живого дерева. Нагадаю, Назар може синтезувати його з себе, тому це просто збереже йому трохи Х П.
І ось біфоло, всього три, на жаль. А ні, не три. І ми не будемо використовувати це стадо як основне. Але є одне але. В мене в планах приручити собі біфоло, і я вибрав собі рогатого саме з цього стада. Назвав я його Плотва, і він тепер буде бігати за мною, поки я руйную будівлі свиней. Тим часом Назар днем раніше знайшов мандрівного торговця, який продавав шестерні. А ось і повноцінне архістадо біфоло, яке буде слугувати джерелом провізії та цільового ресурсу Вормвуда. До речі, Назар знайшов коала слона, і ми з ним зустрілись, адже, здається, все для бази готове. Ми відбились від собак та почали мислити, де наше кочове плем'я, а я про мене і біфоло, якщо що, поселиться. Ось наша карта, і Назар дуже хотів поселитися біля біфоло, адже тоді він постійно зможе обмазуватись продуктами їхньої життєдіяльності. На жаль, палку суперечку в Діскорді я не записав, а може і на щастя. І ось, ми вибрали місце, на якому наполіг я. Воно оптимальне, адже тут поряд пустеля з кактусами, а вони треба мені для підняття розуму після перетворення, та і біфоло не так вже й далеко. Поки я ставив фурнітуру, Назар дав мені першу, але не останню данину за гру. Він добув карнавальне дерево. Тепер це наш тотем та перший символ моєї влади. А Назар і ці ворони – це інструмент реалізації плану по домінації над грою. А ось ці слоти будуть нагадувати про те, що лудоманія завжди з нами, і Назар, як бачите, не стримався. Тим часом я поставив плід для швидкого доступу до пустелі та зустрів в ній неприємних створінь. А ще я випадково вдарив свого біфоло, тому мені прийшлося розправитись з ним. Принаймні випав ріг, ритуальне жертвоприношення. А ось тут тура робила геноцид бджіл, а тентаклі геноцид павуків. І вночі в повню сталося перше перетворення. Я став лосем і зрубав павучий кокон, який буде стояти біля бази і слугуватиме джерелом м'яса монстра. На дванадцятий день я пішов до секти короля свиней, щоб забрати в них м'ясо та приручити нову плотву, а точніше почати приручати. Назар почав цвісти, а я поставив шляпусник. І потім було прийнято рішення спуститись в печери та добути нам по лампочці, і я знайшов свина перевертня. Тепер послухайте мої розсудження. До речі, в принципі, як ідея, ці лобстери дуже близько до свиней, я можу натравити їх на свина за камінь. І це, як на мене, досить непогана така ідея, ну... Але спочатку, принаймні, піднімусь до Назара, поїм. Так сумно сказано, наче я ніколи не їв, і на базі мій слуга накормив мене. А ще я поставив йому задачу – добути тераріум. І він це успішно зробив – догнати і перегнати. Партія пишається ним. А ще з цього моменту і аж десь до сімдесятого дня у мене пропав звук. Він чомусь перестав записуватись, це дуже прикро, і тому я вставлю музику з Д С Т. Поки Назар добував тераріум, я зводив для біфоло саркофаг. Біфоло мені треба виключно бойовий, просто на відео я ще не розумію, наскільки лось потужний, тому думаю, що вся гра буде йти через біфоло. І я думаю, настав час поставити клітку для вареників. Точніше для пташки, але ну, ви зрозуміли. Хрючево рогатого готове. І на вісімнадцятий день я пішов добувати свій другий символ влади після тотему. Назар залишився на базі, а я пішов робити зарубу стінка на стінку між оком терору та біфоло. І це перший босфайт у грі. Поки він заагрився на біфоло, ніч майже закінчилась, але вони все одно нормально так його запинали. І перевели в другу фазу.
Чому я такий впевнений, що він не викосить всіх біфоло? Не знаю. А ось і друга ніч великої битви за владу. Ну все як завжди, роботяги б'ються, а я дивлюсь. Правда, він чомусь дуже довго спавнився, і коли заспавнився, сталося це. Біфоло буквально трішки не вистачило, щоб добити його. Дуже печально, а ще печальніше це кількість мого здоров'я. І я поставив Назару задачу принести мені вареники. Він з нею впорався, правда, з запізненням, але ночі вже довші, і я мав би встигнути вбити око. До речі, Назар дуже вчасно вирішив зайнятися питанням їжі та посадив плантацію, на якій самі буде пахати. Дякую, дуже вчасно. Ну і на ранок, коли я вирішив забрати лут, сталося ось це. Почалась зима, і у Біфоло сезон розмноження, але під вечір Назар воскресив мене, і ми під шумок забрали лут. На двадцять другий день ми зрозуміли, що кокон я поставив максимально неправильно. Адже він надто близько до бази, і тепер кожен вечір треба їбатись з павуками. Я дав Назару символ моєї влади та став лосем, і ми забадали кокон та поставили його подалі. Ось і бойове завдання Біфоло, він мені треба лише бойовий. Отже, треба, щоб його морда завжди була зла та сердита і незадоволена. А для цього треба, щоб його били і щоб він бив, а то виросте нещасний жирний дармоїд. Кілька наступних днів Назар добував ресурси, а я і Біфоло жив своїм життям. Подивіться, до чого мене довела трава в команді. Звук з Діскорду. Я не доживу до завтра, Назар, це капець. Все, мене скинув цей придурок. Він довольний ще, він ще виросте бездарністю. Капець просто. Апатія штука сильна, але тепер принаймні завдяки Біфоло я відіб'юсь і дармоїдом він не виросте. Ну і як бонус паливо жаху. А ще ця травка, тобто Назар, транжирить всю гниль для хілок, тому мені немає як заколотись. На наступний день я зробив різню гончих і забрав льодяний посох та м'ясо монстра. Нагадаю, воно потрібно для тотемів перетворення в гусака, лося та бобра, а точніше ідолів. Але чомусь у мене повністю впав глузд. Проте зла у Біфоло тепер із запасом. Він ріс в нищеті, його били, він страждав, його звали Плотва. Я вирішив дати йому перепочити та потроху почав готуватися до бою з циклопом. А Назар в цей час, не повірите, добував ресурси. Поки одні тяжко працюють і не мають нічого, інші нічого не роблять, але за рахунок тих, хто працює, мають все. Але я теж не байдикую, адже за моє паливо жаху ми зробили, ну точніше я зробив тіньовий маніпулятор. До речі, після циклопу у нас в планах перемогти свина, а потім з його імбовими стінами перемогти бджолу. Я не знаю, що Назар зробив, але у нас повний холодильник овочів. Попри те, що плантацію він посадив вже взимку і, здається, не те, щоб за нею дивився, але у нас є їжа. А ще я помер. Я забув чому і не засняв. Єдине, від чого можна відштовхнутись, це ось ця фраза. Ну, ситуація конкретно зараз досить печальна, і я йду до Назара на алтарь. Вівтар, точніше, да. А потім, ей, чому всі кажуть, що я хворий, е. Назар люб'язно дав мені термалку, і я згадав, чого я помер. Від гончих. Але що набагато більш куди печально, від них померла плотва. Ну чи помер, стать в неї не визначена. Це кінець. В племені оголошено траур на всю іншу частину проходження. Тепер з челяді, тобто з Назара, не буде збиратись податок на палки та траву для Біфоло. Травичка тепер треба мені. Біфоло гарно бився, але не добився. Це його саркофаг тільки для нього. Більше я не буду приручати Біфоло. Принаймні в цьому відео. Ну нічого, ця споруда буде нагадувати мені, який я поганий хазяїн. Тепер раз в сто два дні буде ритуальне жертвоприношення Біфоло. Чому раз в сто два? Бо я придумав це тільки що, поки писав сценарій і не зняв цей процес.
Він буде в наступному відео. У нас немає часу на скорботу, адже скоро прийде циклоп, і ми будемо його файтити подалі від бази, якщо конкретно, то на болоті. Ну, бій з циклопом нічим не виділяється. Трохи побив я, трохи Назар, трохи тентаклі, адже нам треба якась сильніша зброя, ніж просто спис. Потім ми прийняли рішення йти шукати руїни. Я порозмишляв і визначив, де вони. За цим багном, десь за оцим багняним біомом. Тобто нам треба туди. Бля. Черв'яки. Все, нам капзда, це черв'яки, вони нас уб'ють просто моментально нафіг. Тут вже дозування задоволення від Don't Starve збільшене, як ви зрозуміли. Коли ми дійшли до руїн, там, звісно, був тіньовий цикл на максимумі. Ось ми нарешті відбились від страхоклюва та зайшли в руїни на тридцять п'ятий день. Правда, було багато слонів, які становлять велику загрозу. Ну але ми знайшли місце для привалу та подобували туліциту. Там, там дев'ять треба, по-моєму. Тут я не правий, треба шість, а в нас всього чотири. Отже, туліциту мало, розуму ще менше і настала весна, тобто в будь-який момент в базу може вдарити блискавка і все згорить. І ще й Назар помер, отже я недармо робив амулет. Я все одно замерзаю, адже поки що лише рання весна, і мені ще й вчасно подзвонили. Я на один удар і мені треба просто молитись. Тепер страхоклюва два. План простий, Назар має добути для мене кактуси, я їх підібрав, але проблема в тому, що мені треба їх ще з'їсти, адже поки буде йти анімація, мене вб'ють. Ну, з горем пополам я покращив своє становище і ми пішли на базу, на якій сумно пустує загін для біфоло. А ось іще один бос – Енд. Я скрафтив окосольку, видаючи дивні звуки. Улько. Ось що робить з людьми Don't Starve. Ну тепер треба готуватися до перевертня, а після нього вже вбадати бджолу. На сорок другий день ми зробили потасовку між гусаком, який був зовсім близько до бази, та гончими, які вчасно прийшли. До речі, гусака ми вбивати не будемо, вітродуй зробимо наступної весни, а зараз хай буде приватний охоронець. Це все класно, але наступна мета – це свин-перевертень. А нам для нього треба кайло сокіра, а для цього треба йти в руїни. І набагато вигідніше буде робити мені це одному, в формі гусака, адже так я швидко переміщуюсь. А втрачений розум компенсую смаженими кактусами, один відновлює аж п'ятнадцять розуму. Ростуть вони швидко і завдяки тому, що пустеля поряд, добути їх зовсім не важко. Як я планую фармити туліцит? Та все просто, в лабіринті. Пориюсь по скринях і нафармлю туліциту. І в першій скрині одразу немало так туліциту, в другій сміття. До речі, я ні разу за проходження не вдягав броню, причому не тільки станом на сорок третій день, а й загалом. До речі, ось лайфхак в лабіринті. Якщо йти по краю павутини, павуки на вас не будуть нападати. Щоб нормально вийти з лабіринту, я витратив ідол. А Назар тим часом гуляє по світу і радіє життю без пахана. Але я прервав йому його кайф і сказав принести їжі мені, і тоді я зроблю ще одну ходку в руїни, тепер з припасами. Я використав туліцит та нарешті зробив кайло сокіру. Нагадаю, нею треба вдарити колони свина перевертня. І тут я страшно затупив. Коли Вуді стає перевертнем, він скидує все, окрім рюкзака. Можливо, ви помітили, що коли я перетворююсь, я завжди забираю весь одяг та спорядження з рук. Але я забув скинути кайло сокіру. Назар зустрів мене на базі, і ми по дорозі знайшли приманкоцвіт. І я зробив ось таку простеньку ферму веганського м'яса. Через два дні прийшлось повертатись в руїни, і за мною почали бігати бідолаги. Але я відірвався та забрав кайло сокіру. Наступними днями ми збирали камінь та інші ресурси для бою. М'ясо монстра для тотемів, їжу. Я нарешті заколов собі ін'єкцію для повернення повної кількості Х П.
Ну і ми приступили до приручення. Правда, наша грандіозна армія спала, але ми пробудили їх вогнем. Ми витратили купа каменю, але тепер у нас є величезна армія лобстерів. Просто подивіться, скільки їх тут. Взагалі вони дуже недооцінені, як на мене, і нам пощастило, що вони близько до перевертня, адже вони швидко втрачають лояльність і рухаються повільно. Тобто, щоб перемістити їх кудись, треба багато каменю. У них біля трьох тисяч хп, і я вірю в їхню перемогу. Але сталася одна проблема. Ми забули, що треба звільнити свини від кошмарів, і, на жаль, у нас не було чогось, щоб просадити розум. І поки ми колективно сходили з глузду, Назар відкис. Ну і я пішов ва-банк. Принаймні кошмарів ми з Назаром убили. Файт лише на мені і на лобстерах. Моя задача просто захищатися від кошмарів і агрити боса на лобстерів. А з дев'яносто відсотків захистом лося і пасивною регенерацією, яка, до речі, теж в нього є завдяки дереву навиків, це дуже навіть не важко. Давайте, моя армія, я вірю в вас. В процесі я натрохи перетворився в людину, щоб відхилитись, і з новими силами пішов помагати роботягам. Вони знесли йому дофіга хп. До речі, як вам ідея записати відео про те, як зачизити, тобто легко перемогти кожного боса в Д С Т? Так ось, нарешті я його добив. Так, я, ніяких лобстерів тут навіть не було. Ну а лобстери почали дізреспектити свинтуса та лупили його, поки він безпомічно терпів. Я забрав чистий жах та всі креслення, воскресив Назара, так як в мене були ресурси на живильне серце. Тепер ми повелителі гри. Треба почекати, поки ми зробимо новий паркан, заберемо останній символ моєї влади і можна потроху йти до лейтгейма. А поки радіємо перемозі та курим бамбук. Ось мої думки в процесі перемоги. Я Ібрагім Паша, я всіх розніс, тупо всіх. Назар, забери булаву туліциту. Ні, я, я забрав вже, все, вона тобі не треба, ти анскіл. Мудро. А ще в Назара був ось такий шолом равлика. Ну і у нас була надія на те, що цей тентакль веде в атріум, а він привів нас до павуків та розломів. Я ще й замерзав і ледь не помер. Ну а на горі вже літо, і ми ледь не відлетіли по дорозі до бази. Я зробив ось такий декор, як на мене, зробив базу дуже убогою. Подивіться, як я розмишляю в процесі стояння перед багаттям. Ап, ням-ням-ням. Пощастило, що у нас була селітра на ендотермальне багаття, а то згоріли би. З шестернями у нас проблем немає з самого початку. Бджоли вбили туру, тура вбила коней, ну і ще в перекоти полі є шестерні. І ще на п'ятдесят дев'ятий день Назар виловив рецепт окулярів. І ще він посмів скрафтити трав'яну шапку. За це двісті ударів палкою. Ну раз свин тільтанув, чому б і не вбити мураху лева? Бос достатньо легкий, його можна просто танчити. Тепер наша задача вбити бджолу, і ми хочемо зробити це за допомогою нового паркану, і з ним це буде зовсім просто. Але крафтиться він зі скрапу та місячного скла, тому треба знайти місячний острів. Я не лох і в лотерею генерації грати не буду, острів тут. Просто подивіться, він точно тут. Ніхуя, тут король крабів, теж непогана знахідка. Ну і затонувши ліс. Я зрозумів, що острів так просто знаходитись не хоче, а ще мене вбив страхоклюв. Сумно. Я скористався вівтарем, ну і по дорозі на базу пирнем біфоло, щоб не втикав. Заєбали вони вже, зроблю масову різню як-тось. Дубль два, на цей раз спробуємо ось тут. Я вже на краю карти, а тим часом Назар фармить скраб, ну і креслення нового паркану. У нього все було більш-менш добре.
Правда, його придавило металоломом, і павук дотикав його. Він використав вівтар та не встиг добігти до місця охолодження. Придурок. Ну а я вже на місячному острові добуваю місячне скло, і за скраб теж прийдеться взятись самому, а то з Назара нічого не візьмеш. І ось шістдесят дев'ятий день, знамените число, адже саме на цей день я помітив дилему зі звуком. Тепер він повноцінний, а не накладений в DaVinci. Ну я думаю, скла вистачить, все одно все впирається в металобрухт. Взагалі, хто не в курсі, пояснюю, з новим парканом бджолу перемогти просто, а щоб його отримати, треба вбити свина перевертня, почекати десять днів, поки з'явиться його брат зі смітника, залутати в смітті креслення та зробити ось цю імбу. Але спочатку треба воскресити грубу робочу силу і прогодувати себе. Ось він і живий. В честь оживання Назара ритуальне жертвоприношення, один метелик. І наближаються гончі та повня. На гломера ми, як ви зрозуміли, забили болт. Як ми будемо просаджувати глузд під час квестів Вакстафа? Сектантськими молитвами, інших ідей в мене немає. А поки я в режимі бобра, до речі, історичний момент. Перший і останній раз в цьому відео, коли я в формі бобра. Ну от лінь мені було використовувати форму для добутку ресурсів. Не те, щоб у нас завжди було багато ресурсів, але і так нормально. Це називається станом статичного комфорту. Цього вистачає і далі розвиватися лінь. Тепер є шишки. А ви знаєте, що можна зробити з шишками. Їх можна вдихати, але поки не про це. Задача знайти коала слона, адже тут синдром статичного комфорту не дійсний, бо без їжі я помру. Ось і їжа. Надто скляні в нього очі, він не просить про пощаду. Тактика максимально проста. Шість разів вдарив, відбіг. Забираємо його шланг. Хобот я маю на увазі. Він хілить сорок хп, ще можна зробити з нього куртку, але слот для рюкзака цінніше. Ну і я зрозумів, що з Назара толку не буде, та пішов сам добувати брухт. І ми вдвох якось все ж таки добули це сране креслення. Воно у Назара, якщо що. Просто подивіться, скільки я пролітав в формі гусака по океану. Буквально всю карту обігнув. А ще я нафармив купа попелу біля звалища, там погоріла купа зрубаного дерева. Тепер є хілки, якими Назар може хілитися, а я пішов ламати третій кокон біля бази для м'яса монстра. Це все в рамках підготовки до бджоли. Але в один момент Назар нагадав, що існує і муха. Я чесно про неї зовсім забув, тому було прийнято рішення відкласти вісім парканів, саме настільки нам вистачило брухту, і піти бадати муху. А ось і осінній сезонний бос, борсук. Про нього теж всі забули, але про нього ми ще згадаємо. Він тероризує собі пасіку і, сподіваюсь, до нас не прийде. А я ще трохи пофармлю попелу. Процес будівництва великої китайської стіни я довірив Назару, сподіваюсь, у нього вийде. Ну, що я можу сказати про файт? Я був у формі лося, єдине, що це затратно по ідолам, адже довгий час я просто чекав її, і тоді форма лося швидко спадає. Ну але в мене їх запасом, я ж не просто так фармив м'ясо монстра. Ну і ще я випадково пропустив ось таку тичку, поки ще не був лосем. До речі, в соло файтити її за лося на вуді не вийде, адже треба заспокоювати її флейтою. Ну все ж таки ми її добили і можна йти в руїни робити посохи для продвигання по сюжету. Але перед цим нам треба перемогти бджолу, а для цього поновити запаси м'яса монстра та хілок. І за вуді це дуже просто, ми пішли в кам'яний павучий біом, і я своїми дешами бив павуків.
Різня довга, але ефективна. Головне не зловити станлок. Це коли вас постійно б'ють купа створінь і через це постійно йде анімація отримання шкоди, і вас так повільно або не дуже вбивають. Ну ось і вісімдесят шостий день. Назар наробив хілок, я теж запасся кактусами для розуму та варениками, і будемо починати бій з бджолиною матір'ю. Тактика проста, груба та брутальна. Ми ставимо перший квадрат з паркану і в ньому будуть сидіти стартові трутні. Потім робимо другий квадрат, в якому будемо ховатись від подальших трутнів. Якщо ж бджола заспавнить трутнів і в другому квадраті, ми просто викошуємо перших чотирьох і займаємо другий квадрат. Геніально? Зараз перевіримо. Назар призиває бджолу, а я вичікую найкращого часу, щоб стати лосем. Ну і початок бою. Все поки йде по плану, але це лише перша фаза. В формі лося Вуді реально дуже імбовий. Замість того, щоб витрачатися на дорогу броню і зброю, просто робимо ідол з м'яса і трави та отримуємо еквівалент ледь не найкращого сета в грі. А ось і другі трутні. І вони за парканом, отже ми просто не думаємо про них і б'ємо бджолу. Ми навіть трошки вирішили вийти, але в основному сиділи в квадратику і курили бамбук. Іноді я відходив, щоб стати людиною та відхилитись. І під кінець я взагалі втратив страх та почав виходити з квадрату, і ми з Назаром її перемогли. До речі, без флейти пана, Назар забув її на базі. А ще, на жаль, зі стовпів падає менше ресурсів, ніж ми на них використали, тому я пішов добувати брухт, ледь не помер і добув дві шестерні. Ми, до речі, навіть не чистили величезну точку фігур, яка знаходиться біля купи павуків, а шестерень нам на все вистачає з головою. І саме до неї ми пішли на дев'яностий день, щоб нафармити залоз та м'яса монстра. Але більшість коконів стали королевами, тому ми відступили і все одно добули немало. Наступні кілька днів ми готувались до бою з носорогом, а точніше зі стародавнім вартовим. А ще зі шкури мухи ми зробили пічку, адже її броня безкорисна, як на мене, і так принаймні зможемо гарно гріти термалки. І я нарешті симетризував базу та поставив четвертий казан. Вчасно. Носорога Назар буде бити Моргенштерном, адже електричну шкоду бафнули і має вийти потужно. дев'яносто четвертий день, багато хто в другу зиму проходить гру, хтось принаймні б'ється з Клаусом, а я, граючи не один, іду бити носорога. П. Потужно. Із запасів трохи хілок, шість ідолів лося, дев'ять кактусів, чотири вареника та три тефтелі. Ну і все для крафта посохів. Я прийшов перший і зустрів нашого старого друга, на якого ми поклали болт, а саме на ведмедика, який виглядає так, наче він під кайфом. Та настільки під кайфом, що запахом шмалі з рота уложив мого персонажа. Треба було його завалити, а тепер буде зайва морока. Ну і тепер ми з Назаром йдемо на грандіозний босфайт. Але там тіньовий цикл, і він в праймі. Мавпи нас вб'ють, тому ми краще почекаємо. Назар то може висадити шишки для розуму, а я ні. Потім ми вбили страхоклюва і черва, нагрілись та пішли в лабіринт. Дорога не тяжка, він майже повністю досліджений, і я зловив ось такий скрімер. Ми відійшли на точку привала для відігріву перед боєм. Ну і початок. Взагалі цей бос дуже легкий, бджола помітно важче. Але наш кейс не такий, адже прийшли черв'яки, багато черв'яків.
І якби я не був лосем, а простим загибликом, ми б точно відлетіли. Але все ж таки я дешами їх завалив, поки Назар відволікав вартового. Ну і всього з другого ідола ми його добили. Дуже спрощує те, що у мене є нічний зір, і я бачу тіньових тентаклів. Лут зі скрині досить непоганий, тростини у нас немає, адже ми всього один раз вбили моржа, і би він не випав, а потім ми поклали на нього болт. Ну і настав час вибиратись на поверхню. Перед цим тільки треба зробити посухи, правда, ми забули про живу колоду. На щастя, Назар може пожертвувати своїм Х П та зробити її. Так ми і зробили. На весь туліцид я наробив корон, адже броня у Назара і так сильна, а мені воно взагалі не треба, я лось. Чому не булаву? Не знаю, народ попросив корону, буде народу корона. Ну і настав цикл з відновлення розуму, адже, як не дивно, кактусів не вистачило. Потім Назар накопав кущик і пересадив його, цим самим піднявши собі розум. Ну ось і сотий день, я це не зняв, тому кадри від лиця Назара. Я поїхавший, але ми прожили сто днів. Я одягнув свій фінальний символ влади, челядь мені вклонилась, і ось так от. Це були сто днів. Знаю, проходження не найскіловіше, а особливо якщо враховувати те, що ми граємо двоє. Але кожен отримає те, на що заслужив. Такі відео робляться довго і непросто, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться, ну і напишіть коментарі. А ще краще купіть у мене гаманець або косметичку, ціни на екрані. Все з натуральної шкіри, і якщо ви при замовленні, а для цього напишіть мені в Т Г, скинете скрін підписки на YouTube, я пришлю подарунок разом з посилкою. Ну і ще можете задонатити, у всіх, хто купляє гаманці та донатить, буде щастя в житті. У вас всі ставки будуть заходити, повірте, ваше життя зміниться на до і після, ви станете домінантом, у вас буде будь-яка жінка або хлопець, або і те, і те. Всім дуже дякую за перегляд. На цьому у мене все, бувайте. А іще велика дяка Рексу за донат.